Що, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сподіваюсь, ви вже підписані на мій YouTube канал і ставите сердечки, лайки, що тут ставлять, і пишете коментарі. Для мене це реально дуже важливо. Всі, хто е, знімає YouTube, знає реально, як це важливо. Тому я на самому початку вас дуже прошу зараз поставити просто пальчик вверх і підписатися на мій канал. Я буду вам дуже вдячна. В общем, що вам сказати? Що вам сказати? Сонечко таке, бачите, прекрасненьке, погода чудова. А стан, <laughs> а стан похитує трошки. Та й не трошки, просто березень на, на носі. Але з точки зору космосу, березень, березнева енергія, енергетика, вайб березневий, який нас чекає, він вже почав працювати. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли, ми вже відчуваємо все те, що будемо проживати на протязі всієї весни, я навіть так скажу. Навіть не тільки в березні, просто березень – це така якась м- кульмінація, чи, чи як, чи зародження чогось такого, знаєте, якогось серйозних, серйозних змін, подій. І вони будуть, звичайно, розвиватися ще в квітні і доходити в травні. Тому ми з вами м- зустрічаємо цей місяць важливими астрологічними, астрономічними подіями, бо оскільки в нас і ретроградна Венера, і ретроградний Меркурій, і коридор затемнень, і там сонцестояння, господи, і е, планети, е, соціальна планета Сатурн, і вища планета Нептун змінює знак. Коротше, в нас, чесно, чесно, якщо ви не працюєте зі своїм станом, не працюєте з собою, от не слідкуєте, знаєте, не контролюєте те, що з вами відбувається, не контролюєте, в що ви вовлікаєтесь, да, от саме, саме це слово, не знаю, як сказати українською, але саме вовлікаєтесь. Якщо ви не контролюєте, що ви запускаєте в себе всередину, і який ваш стан при цьому, негативний, позитивний, що ви відчуваєте, тривогу, страх, переживання, чи навпаки, чи у вас все рівно. В общем, за цим всім треба слідкувати, оскільки березень реально несе дуже такі фундаментальні події на даний момент. І все те, що з вами зараз буде відбуватися, це така ніби перевірка на те, як ви відчуваєте задачі даного періоду. Скажу по собі, хитає неймовірно. Хитає неймовірно дуже багато концентрат таких подій, ніби не таких глобальних, але вони всі надто важливі. І розумієш, що далі без цих подій, далі, ну воно, знаєте, ніби ти не будеш мати те, що хочеш. От тобі треба це прожити зараз. Оскільки в тебе запит на, да, на лучшу жизнь, стати щас-, не стати, а бути щасливою в моменті, відчувати кожен момент, відчувати цю радість від життя, ну, цю любов, да, і всі ці позитивні, позитивний весь вайб, до якого кожна з наших душ прагне у цьому житті, те, для чого ми, в принципі, втілюємося на планеті Земля, да, для того, щоб е, рано чи пізно прийти до цього, прийти до цього усвідомлення, а, оцього стану безумовного щастя, любові і радості. Але до цього шлях реально тернистий. І ви маєте це зрозуміти, що все те, що з вами, з нами, з нами всіма <laughs> зараз відбувається, так треба. Знаєте, так треба. Бо ось буквально сьогодні я закрила очі і просто звернулася до вищих сил і кажу, от чому саме так зараз? І все перше, <laughs> перше, що мені прийшло, от просто відповідь в моменті. Так треба. Я говорю, спасибо, ребята. Дуже лаконічно, <laughs> дуже зрозуміло. Тому, знаєте, не буває е, все просто так. І все, що ми зараз проживаємо в такий дійсно важливий період, е, в такий дійсно важливий рік, дві тисячі двадцять п'ятий, ми маємо це прийняти. І саме головне, от те, що я зараз на собі відслідковую, саме головне – це слідкувати за своїм станом і не провалюватись в негатив, який нам, який від нас так хочуть. Зовнішні події, хто нас намагається зламати, хто нами намагається маніпулювати. Саме головне – тримайтесь. Тримайтесь, і ви знаєте, що ви йдете на своєму а, шляху до своєї мети. Бути поістині, поістині щасливими. Перейду вже до цього нашого прекрасного прогнозу. Значить, що нас чекає, я вже вам сказала. Скажу коротенько, коли це відбудеться. Ретроградна Венера в нас от буквально другого березня, з другого березня по середину квітня. Ретроградна Венера, до речі, відео я не буду повторюватись, ось тут відео покажу на моєму каналі прямо там сімнадцять хвилин про ретроградну Венеру і що нам чекати. Тому я на цьому не буду загострювати увагу, оскільки це відео у нас стосується конкретно всіх знаків зодіаку і що кожен знак зодіаку буде відчувати на собі, в яких сферах життя буде вплив цієї ретроградної Венери, ретроградного Меркурію, який в нас почне рух назад, умовний рух назад п'ятнадцятого березня по сьоме квітня. І там наше прекрасне затемнення чотирнадцятого нуль третього і наступне затемнення двадцять дев'ятого нуль третього, тобто цей коридорчик між одним затемненням і іншим затемненням.
Він теж буде приносити такі доленосні події, і це те, що на нас буде максимально мати вплив. Водолії. Водолії прекрасні, сонце в другому домі, гроші, гроші і переоцінка цінностей. Можливі кардинальні зміни якраз в цьому, в цьому плані, от саме в плані самооцінки, самоцінності, своєї впевненості. Водолії в нас стають впевненими в собі. Ви і так, в принципі, ну, по своїй природі не маєте цим страждати, але зараз у вас саме піднімається ця тема і можуть з'явитись навіть і нові варіанти для заробітку, можливо, якісь пропозиції щодо підробітку або новий напрямок в роботі, що дасть вам якийсь гарний вихлоп, результат, дадуть премію або підвищення на посаді, або якісь нові клієнти, нові проекти до вас будуть заходити точно. Важливо в цьому місяці наповнюватись зустрічами з подругами, влаштовувати якісь посиденьки, якісь жіночі кола, або там з друзями, якщо ви чоловік, то от з друзями наповнюватися з цим, от, знаєте, таким, з компанією, з якою вам душею приємно. І якщо це ви жінка, то, то вам треба, звичайно, цю жіночу енергію через другий будинок, свою самоцінність, знаєте, через жіночу енергію піднімати. Водолії в березні стежать також за харчуванням. Зміни можуть бути в харчуванні, в якихось смакових вподобаннях. Щось раніше не подобалось, зараз починаєте це їсти. Можливо, працювати почнете з нутриціологом, дієтологом, з лікарем якимось, да, поправляти своє здоров'я, худнути так само можна дуже добре. Також можливі як нормальні витрати, так і солідні доходи. Тобто це місяць такий п'ятдесят на п'ятдесят, тобто з акцентованою фінансовою тематикою. Заробітки через інтернет, відкривати онлайн-бізнес, консультувати, продавати свої послуги зараз дуже благоприятно. Також може бути похід до косметолога, стоматолога, обличчя, губи, зуби. Тобто все це таке, те, що буде, буде вас змінювати, змінювати саме обличчя, бо другий дім – це в нас про отак, обличчя, обличчя і шия. Тому бережіть, звичайно, шию свою, бережіть своє здоров'я, своє горло, да, горло своє, голос свій. А, але можуть бути маніпуляції або з зубами, або з губами. Ну, от частіше всього це ось ця частина. А, але я вам раджу хоча б, ну, ретроградна Венера, Ретроградна Венера. Я би, звичайно, щоб я ще подумала, чи варто, чи не варто там робити, наприклад, якісь зміни кардинальні в зовнішності, бо може вам це не сподобатись потім. Проте до другого березня, ну, можете зробити, далі, коли почнеться ретроградна Венера, ну, краще перенести це на її кінець, да, тобто вже в квітні зробити. Ну, але теж, в принципі, якщо це нагально і вам це потрібно, то можна робити. Хвилиночку уваги, я запустила свій сайт, на якому дуже зручно можна забронювати послугу, яку я можу для вас надавати, все, що стосується прогностики і прогнозів на рік або на якийсь період часу. Тому можете зайти на сайт і одразу зв'язатися зі мною. Також дуже важливий момент, я вже перестаю вести потоки навчань, і ви зараз можете в будь-який момент підключитися до всіх моїх навчань, які зараз є, до великого курсу по астрології, до курсу по прогностиці по соляру. Просто зайшов, зайшовши на сайт і натиснувши дві кнопочки оплати, вибрати, оплатити і одразу перейти до навчання і зразу навчатися. Також в мене є оплата частинами, можливість оплати частинами від Монобанк, тому ви можете сміливо брати навчання вже зараз, особливо якщо це в даний період часу підходить під ваш прогноз, який ви зараз слухаєте. І я вас чекаю на своїх послугах, я вас чекаю на своєму навчанні. Заходьте, посилання в е, описі. Ретроградний Меркурій і Венера у вас будуть йти по третьому дому, почнете спілкуватися з кимось з минулого. Якась серйозна розмова може з родичами бути, там, з батьками, сестрою, братом чи з сусідами, можливо, якісь перепалки будуть, якась переоцінка, а, чи, наприклад, потрібні вам ці відносини, фінансові якісь питання будуть підніматися, питання боргів, або ви маєте віддати борг, або вам мають віддати борг. Може, можете припинити спілкуватися з кимось, з колег, підлеглих, або підніметься якийсь старий конфлікт, який ви вже забули, не очікували, а він у вас підніметься на поверхню. Тема, коротше, у вас буде тема цінностей, що для вас цінно. І ви про це будете активно <laughs> думати весь цей період. Тобто, чого ви заслуговуєте, чого ви варті, чи можете, до речі, змінити роботу, можете обговорювати заробітну плату з вашим роботодавцем, або з вашими, ну, скоріше, роботодавцем, да, або змінювати свої ціни, якщо ви працюєте на себе і м, надаєте послуги. Машину купувати, е, ну, Можна, але не нужно. <laughs> Не по ретроградному Меркурію, будь ласка, можете прицінюватись, дивитися, їз-, ну, їздити тест-драйв, все окей, але купити вже з середини квітня. Зміна режиму харчування, фокус на себе, на свої ресурси, можете піти навчатись на щось, кудись, поїздка в місця, де були раніше. Ну, тобто так у вас може програтися ретроградний період. А от затемнення у вас на осі два вісім, теж фінансові питання, мої чужі гроші, можете отримати а, чужі е, якісь е, допомогу від когось, чужих грошей, можливо, якісь грошові можливості через партнерство особливо, через, а може отримати якийсь грант, стипендію, виплату, спадок якийсь. Тобто однозначно бути відкрити, відкритими до нового, але може бути таке, що а, там взяти кредит чи якісь чужі гроші, ну або вам потрібно буде, або ви будете це обдумувати, но, але краще в цей період це не, не робити. Або, можливо, в борг будете брати, або давати в борг. Ну, краще це продумати сто, сто п'ятдесят разів. Марс в шостому домі. Дуже важливо в березні, а, і не тільки в березні, у вас ця тема, в принципі, Марсу по шостому дому тягнеться вже всю зиму. Але зараз у вас якраз м- Марс пішов в прямий рух. Марс пішов в прямий рух, і якраз ці теми шостого будинку, робота, здоров'я, домашні тварини, от зараз іде така кульмінація. Воно вже піде в прямий, знаєте, як більше, більш легше підуть справи по цій, по цій темі, тому що у вас могло якраз це затормажитися, загальмовуватись всю зиму. Дуже важливо в березні продовжувати слідкувати за своїм здоров'ям, обов'язково, за своїм харчуванням. Ну, коротше, водолій, у вас тема схуднення <laughs> далеко не на останньому місці. А, бо, в принципі, можете як різко схуднути, так і різко набрати. Тут просто треба слідкувати за своїм здоров'ям, за тим, те, що ви кладете в рот, та, чим ви харчуєтесь. А, може йти зміна стилю, в принципі, життя, да? Тобто якісь обов'язки змінюються. А, обов'язково активний спорт. Активний спорт в цьому плані вам дуже допоможе. Якщо є домашні улюбленці, то можуть або захворіти, або стати суперактивними, або іноді агресивними, або Марс все-таки, Марс – це планета агресії, в шостому домі, домі домашніх тварин, тому може бути такий варіант. Або якщо немає домашньої тварини, можете, може таке бажання виникнути завести домашню тваринку. Марс працює різко, імпульсивно, тому може дати і різкі захворювання. Тому тут, щоб здорові звички у вас були, тому бережіть себе. Ну і дозволяйте собі відпочивати. Це для вас буде супер, супер важливо в цьому місяці. Тобто баланс п'ятдесят на п'ятдесят, відпочинок і час для себе, і робочі обов'язки.